Все.
Кажи.
Давай тепер на відос.
А ти на відос знімав, чувак.
Ні!
Ти знімав, заїбав.
<laughs> Ні, ну, чувак, ну тебе гарне яєчко.
Тільки не кидай в це, як його, в контакти.
В Ютуб закину.
В Ютуб закидай, а в це не кидай.
Добре.
В групу, во, в контакти.
Чувак, але в тебе піздате яєчко, піздець просто.
То завдяки тобі, чувак.
<laughs>
Наступив на нього, блядь.
Ну вибач, я ж не хотів.
І розбив. Золоте яєчко.
Але його ж можна зробити, правда?
Ні.
Чого?
Вже таке не вийде.
Добре.
Кругле.
Короче.
Що ти знімаєш мене не накрашено?
Мені нравится.
Так, це Катя майструє яєчко, але гарне.
Майструє яєчко.
Піздата. О, це Юлька. Гол.
Піздулька.
Пізда. А ну покажи своє яєчко.
Вова!
Дякую.
Вова!
Добре, класно. О, диви, який прикол!
Там-тарам-тарам, тарам-тарам-там.
Дивись. Але гарно.
Краса неземна.
О, круть.
Яйцо.
Це Маша йде і Таня йде.
Маша, два ляща і наша.
Ого! Маша, маєш ляща?
Ви що, в ліфті родилися?
Нічого.
Це сама.
Я нікому не буду ставити.
Ну постав, ну будь ласка.
Ні.
А де твоє яєчко, чувак?
Мені ніхто не ставить. Яєчка нема, вкрали.
Що з твоїм?
Розлітається, бідненький.
Назар, що зустрічаєшся з цією дівчиною? Постав мені яйце.
Що зробив?
Зустрічаєшся з цією дівчиною?
А що?
Ні, да?
А що?
Скажи, да чи ні?
Да.
Ти мене дивуєш.
Я тебе Чим я тебе можу дивувати?
Точніше, вона мене дивує.
Юлька, ти красива, але сьогодні щось не накрашена, походу.
Це тебе там.
Але сьогодні щось не накрашено, походу.
Це тебе там Льоша дивує.